Я сьогодні насправді отримав відповідь на запитання, яке вже мене мучило аж п'ять днів. В п'ятницю ми їхали в Польщу в машину, і мене на таможні таможники запитували, скільки у вас бензину, чи є у вас картини, чи везете бурштин. Я, я не знав, що відповісти. Ви що, знаєте, що я з Рівного? Так, мабуть, мабуть, ви з Рівного. Ну, по номерах бачимо, Рівні не везу. Сьогодні я зрозумів, що де, де залишився той, той бензин, де ті залишилися картини і де залишився той, той бурштин. Виявляється, вони нам тут потрібні. Дорогі друзі, дозвольте вас привітати з вашим святом, з вашим днем народження. І е, коли я задумався, чому ж е, такий успіх телеканалу Рівне один, е, я знаю, що це насправді почалося не в дев'яносто п'ятому році, набагато раніше, тому що склалися так обставини долі ведучих людей, що в дев'яностому році, мабуть, починалося все з, з компанії, з підприємства «Марк». І е, завдяки, е, і завдяки тим е, діям, які ви здійснювали, завдяки тому, що ви вирішили служити людям, е, доносити до людей першу інформацію з перших вуст, з перших рук, е, незаангажовану, та, яка є, уже потім народилася ідея, мабуть, створити телеканал Рівне один. Це просто моє припущення, і ну, Віктор міг би це <laughs> або спростувати, або тільки підтвердити.
А підтвердити все-таки, да.
Так. І е, я знаю, що, е, якщо я добре пам'ятаю, ваш телеканал е, займає сьогодні більш ніж вісімдесят шість відсотків ринку. Е, це дуже хороший успіх, і ваша компанія знаходиться зараз, якщо говорити мовою бізнесу, в стадії розвитку. І я хочу тільки побажати вам одне, щоб це тільки перший такий хороший ювілей двадцять років, щоб на слідчих через двадцять років ми вже святкували е, цей ювілей е, з людьми, яких буде в десятки, в сотні разів більше, і, мабуть, в приміщенні в величезній арені, яка буде ще не побудована, можливо, вона ще не, не навіть спроєктована, але вона обов'язково буде в нашому місті і помістить всіх ваших друзів. Я знаю, що коли ви починали цей бізнес, починали цей напрямок, ви були одні, і у вас не було підтримки, у вас не було партнерів, у вас не було друзів. І все, що ви набули, це завдяки вашій чесній роботі, завдяки тим цінностям, які ви зберегли в собі, які ви не розміняли, не опустилися. Я знав, що ви, знаю, що ви допускали дуже багато помилок, і це нормально для бізнесу, це нормально для життя. Але саме головне, що ви витримали, що ви пройшли через, через це все, зробили свої висновки і вистояли. Ви вистояли не тільки третій раунд, а, мабуть, і дванадцятий, і, і перемагаєте в ньому. Певно, перемагаєте. І е, Е, Сьогодні просто хочу вам сказати, що пам'ятайте, що сьогодні прийшло сюди стільки ваших друзів, і е, те, що починали одні, зараз у вас дуже велика підтримка. Це ваші партнери, це ваші друзі, це ваші колеги по бізнесу. І просто це вже, мабуть, не тільки бізнес, а якась вже синергія, яка е, дуже прискорює ці процеси, які ви робите на ринку, які ви робите в своєму каналі. Бажаю вам успіху, бажаю вам досягти ваші особисті цілі в бізнесі, щоб е, ви і надалі служили людям, на нашому місту, нашому населенню, щоб е, були завжди брендом номер один і щоб вийшли на дуже високий, на абсолютно інший новий рівень. Дякую вам.
А хто за цей тост не вип'є, а? Спасибі за теплі слова. Де ви все звідки це знаєте? Ви десь в інтернеті були чи так просто знаєте по пам'яті? А?
Трохи знаю, трохи пам'ятаю, трохи цікавлюсь.
Ай, спасибі. Спасибі, дійсно. Дійсно, це було давно і неправда. Давно і неправда. А що це так?
Тимур.
Я вже якось так вже вирішив взяти. Ручна робота, йолки-палки, спасибі вам. Ти знов передягнулась третій раз. Ну, третій раз передягнулась. Спасибі вам. Гуляйте тільки станції.
Так, ну що, як сказав Віктор Євгенович, ну хто ж